Усім привіт, народ! Сьогодні ми приїхали в один зоопарк в Італії. Я відмічую, де він знаходиться на карті. Коштує один білет на дорослого 14 євро. При вході нам ще дають ось таку от карту, а є ще карти позначки, куди йти. Коли ви будете проходити в самому парку, будуть показано, куди йти, там, де до тигрів туди, до гепардів туди і так далі. І ще от дають от таку от карту. Про весь цей зоопарк ми вам розкажемо і покажемо в цьому відео, не пропускайте.
Lo faccio anche a scuola.
Giulietta, vieni qua, dai.
Ah.
Dai che andiamo, amore.
Засняли як?
No, già.
Scendi, dai. Scendiamo a vedere.
No.
Andiamo a vedere qua.
Che bellino, hai visto? Quale ti piace più, quella nera o quella bianca?
Tutte e due nere e tutte e due bianche.
Tutte e due, tutte e quattro ti piacciono allora? Oh, oh, mamma, guarda l'altra bianca è là, hai visto?
Adesso
Guarda là, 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 laggiù nel piatto.
dove?
Зараз буде та пригати
Giulia, mamma mia, mi hai fatto male. Guarda, guarda che sta arrivando l'altra bianca. Oh, babbo, fai due foto. Belle.
Біля кожної клітки, біля кожного такого вольєра знаходиться така інформація, де написано і розказується про цю саме тварину. Зараз ми підійшли до гібонів, такий вид обізянів приматів, які рухливо і активно рухаються по всьому цьому вольєру. Дуже цікаво спостерігати за ними. А тепер ми підійшли до вольєра з верблюдами. Ось такі от три верблюда нас очікують. Вони зараз в тіньку, бо на вулиці дуже жарко, десь приблизно 25-29 градусів за Цельсієм. Будемо осторожно до них підходити, щоб вони до нас не плюнули, бо вони люблять плюватись теж. А тут знаходиться інформація про це. Тут зарані попередили, що вони зараз міняють шерсть, і тут видно на фотографії. Не переживайте за цих тваринок, в них завжди є що поїсти і попити, тому що в кожному вольєрі знаходяться ось такі от краніки, де включається вода, наповнена вода, і вони, тваринки, знають, що сюди можна підходити і пити водичку, коли їм жарко і хочеться пити. А також в них кормушки є, знаходяться відповідно до кожної тваринки, що вони їдять. А ми йдемо далі.
Ми підійшли вже до тваринки страуса. Страуси і зебри знаходяться в одному вольєрі. Там трішки далі, по центру, знаходяться дві зебри. Два страуса і дві зебри. Також будьте обережними, що страуси можуть плюватися. В них такі довгі шиї. Також тут видно, що є різні види зебр. Є зебри з гір, є зебри з пустині, є зебри типу, з тропіків. І кожен з цих видів має свій візерунок, цей чорно-білий. Наступна тваринка, до якої ми підійшли, називається окапі, жирафа з лісу або лісова жирафа. Ось тут у них вже є такий маленький фонтанчик, де вони п'ють водичку, і ось там вони споживають травичку. Ось такі цікаві тваринки, я насправді в своєму житті їх перший раз бачу. Інформаційна таблиця нам підказує, що вони важать від 200 до 350 кілограмів. Дорослі особи. Знаходяться вони усі в Африці, в Республіці Конго.
Вона якась намішана, наче з зеброю. Бачиш, але мордочки в них якісь такі дивні. Ззаді зебра.
Раді безпеки людини нам підказують, що не можна годувати з рук тваринок, тому що вони можуть вкусити, а це вже проблемки. Осторожно, бо плюнуть.
Блін, ми її налякали.
Також тут є інформаційна доска, скільки важить кожен із цих тварин. Людина 75-85 кг в середньому, обізянки 5-8 кг, гепарди 40-45 кг, жирафи 800-1400, страуси 110-150 і гіпопотам, що саме найбільше із цієї інформаційної доски, 2000-3000 кг. Ось така інформація. А ось тепер ми спостерігаємо за фламінго.
Вага фламінго від 2 до 4 кг. Ріст може сягати 120-140 см. А тут нам розповідають, як фламінго становляться рожевими. Така інформаційна діючка такий. І тут показує. За перший день вони тільки вилупились, 15 днів, один рік, від 2 до 3 років, і за 4 роки вони починають бути рожевими. Тепер ми підійшли вже до грифонів. Будемо розмовляти тихо, тому що щоб їх не налякати. Зараз вони знаходяться біля нас десь приблизно 3 метри, 4.
Віддихають на сонечку.
Грифони можуть досягати з 6 до 12 кілограмів. Їхній ріст від 80 до 100 сантиметрів. І грифони споживають тільки м'ясо. Ось так написано от. А тепер ми підійшли до лані. По-італійськи вона називається няла.
Як вона жує смішно.
А якщо ви переглядаєте це відео і теж їсте, приємного апетиту. А ми вже приближаємося до вольєра з тиграми. Ось вони там відпочивають в тіньку. Напевно, їм дуже жарко. Ну, це рід кішок, то вони завжди сплять. Моя кицька теж вдома спить завжди. Споживають тигри тільки м'ясо. Їхня вага становить від 140 до 250 кілограм. Довжина їхня сягає від 150 до 280 сантиметрів. Вже дорослі особи. Отут знаходиться такий маленький, де вони можуть плавати, таке маленьке штучне озерко. Зверху такий іграшки мостик, там де вони можуть гратися і царапати собі кіхтики. А зараз вони просто відпочивають.
Подивись, як вони мило сплять.
Сплять, їм сниться просто хороші сни. Наприклад, мій влог. <laughs> А тут вольєр з гепардами. Ось вони там знаходяться теж. Відпочивають. Тільки що голову підняли. Їхня вага від 40 до 60 кг, довжина 110-150 см. Теж їдять м'ясо. Ми підійшли до вольєра з черепашками. Великі черепашки.
Io non voglio fare la
Де
Mamma, aiuto.
Che vuoi fare, amore?
Ah, giusto. Niente, niente. Oh, oh. Guarda te. Andiamo nella casetta.
А ось там всередині знаходяться їхні яйця. Починається шок-контент.
Вони на нас дивляться, думають, чого ви сюди дивитесь? Вони і так не можуть.
А тепер ми підійшли знову ще до одних кішечок. На цей раз у нас льви. Лев і львиця. Разом в одному вольєрі віддихають. А вони... Є щось?
Так.
Один спить, він справа.
Що?
А це сурки в нас, вони їдять м'ясо, фрукти і насікомих. Вага їхня становить від 0,5-1 кг. Довжина 30-40 см.
Ecco, mo inizia la guardia per.
О? Stava venendo prima.
Perché ha detto che ci sarà.
Олені, олені, не бриті і не олені, олені. Ось вони перед нами. Це, напевно, усі жіночої статі, тому що в чоловічих знаходяться роги на голові. Споживають вони траву. Їхня вага становить від 50 до 150 кг. Довжина 140-190 см. Знаходяться вони на карті світу десь ось тут. Червоним підведено. Ось він трішки олень цей сховався. І не видно добре.
Він так дивиться в камеру.
Фотогенічний. Наступній інформаційній досці нам показують, скільки років живе з цих тварин. Найбільше живе людина 80 років. Далі є черепаха. Ну, черепахи, як ми знаємо, можуть і по 100 років, і по 200 років жити. Дані черепахи, цей вид, що ми їх бачили попередньо, це вони живуть приблизно 70 років. Страуси 50 років, гібони 20-35, леви 20 і мишки 4 рочки.
Але теж в натуральному середовищі і в штучному.
В натуральній, ні, от тут пише, типу, в натуральній, типу, в дикій природі, оце сині полосочки, а в доглянутих більше вони живуть. До наступного вольєра, який ми підійшли, тут знаходяться вовки. Ну, вони теж сплять, їх можна от з краєчку побачити, ось там вони відпочивають теж. О, проснувся.
Не роби так.
<laughs>
Скажеш по вовках.
По вовкам, значить, ауф, раз. Їхня вага становить від 25 до 65 кг. Їхня довжина 130-180 см. Теж їхня активність, більш діяльність в нічні пори року. І споживають вони теж м'ясо і фрукти тут пише також. Знаходяться вони приблизно ось в лісах.
Регіоні.
Коли стадо рухається, вовки, які його складають, рухаються вперед. А по лінії, поставивши лапи на відбиток, залишений лідером, це означає, що слід однієї тварини залишається на землі. А зараз ми спостерігаємо ще один вид єнотів. Це не справжній єнот, це єнотовидна собака. Ось вона перекладається дослівно. Ось там вже шукає, проснувся, зараз шукає, чим це поживитися. А кормушка знаходиться ось тут всередині.
Ми обійшли вже з другої сторони, і тепер видно дуже добре оленя в повній красі. Теж він відпочиває в тіньку. Вже, напевно, поїв. І буде далі спати. Но саме цікаве, чого він не йде до своїх дам, які відпочивають далі в тіньку. Можливо, вони такі супер альфа-самці, які люблять бути наодинці.
Може, там матріархат і вони вигнали.
Матріархат, вигнали мужика, займайся чим хочеш.
Tanto. Pochissimo! Io sono.
Ah, vabbè. Lei è il capo.
Проходячи по парку, не переживайте, тут є місця для відпочинку, типу можна робити і брати з собою їжу, відпочивати, такі невеличкі розваги для дітей. І також є туалет.
Leo, tocca a lei che lei è sono qua. Dai, tocca.
Зараз ми підійшли до вольєра з совами. Ось так от тут одна. Наступна знаходиться всередині в такому маленькому доміку. Так як ми вже знаємо, що сови сплять вдні, а вночі охотяться. Виходять на охоту, щоб піймати собі якусь поживу. З таблиці нам показують, що тут їхня вага 2-4 кг в середньому. І довжина їх сягає від 65 до 70 сантиметрів. Ну, вони будуть зараз спати, а ми йдемо далі дивитися на інших звірків. А зараз ми спостерігаємо за чорною лелекою. Вага 2-3-5 кг, довжина 95-100 см, розмах крил 145-165 см. Харчується і рибою, і травою, м'яса не споживає.
Що це за пташки?
Це якийсь різновид лелек. Це із тої самої сім'ї. І вони мають, вон, наприклад, по-англійськи їх називають спатула, а на латинський Eurasian spoonbill. Platalea leucorodia. Leucorodia.
А далі знаходиться вольєр з дикобразами. Вони теж відпочивають зараз. У них після обідньої перерви тихий час. Тут нам розповідає, що вага їхня 15-25 кг, довжина 75-95 кг, активні вночі. А вночі зоопарк закритий. Ось така от фігня виходить, малята. Відпочивають собі. А ось там далі знаходяться два жирафика. Їхня вага від 800 до 2000 кг. Їхня висота може сягати до 40 метрів. 395-530 сантиметрів. Плюс-мінус. Ми підходимо до вольєра з гіпопотамом. Гіпопотамом. Ось тут невеличкий такий басейн йому зробили. Він зараз чилить і дихає на повну катушку в водичці, собі відпочиває. Говориться, саме один із найнебезпечніших звірів на світі. З попередньою інформацією ми вже знали, що їхня вага становить з 2500 кг до 4000 може кілограмів сягати. Відпочиває тут капібара і домініканська мара. Ось такі от тваринки. Щось схоже на напівкролік, напівзаєць, напівлисиця. А тут ми підходимо до черепашок, але вони водні черепашки. Вони переважно більшість свого часу проводять в воді. Можуть плавати під водою. Їхня вага становить 1 кг приблизно, довжина 15-30 см. До вашої уваги. У них такі вушка жовті, можна побачити. Також в них в деяких є червоні вушка, а в деяких жовті вушка. До вашої уваги зелений пітон. Довжина 140-180 см. Ось там на другій гілці є друга.
Так вони відпочивають, такі закручуються і відпочивають. А тут бірманський пітон. Ось тут голова і хвіст, він вже довший, 400-600 см. Це на секундочку 40, від 40 до 60 сантиметрів. О, метрів тут. Вага становить 80 кілограмів. От представте, вся ця змія має вагу 80 кілограмів. А тут є ще варан. Зараз його.
В неї таке враження, ніби очі виколоті.
Може, має скоро шкіру скидати. Варанус мелінус. Тобто варан. 1-2 кг, 80-120 см довжину. Він їсть все. Маленьких комашок, яйця, мух. Ще один вид приматів тамаріно імператорський. Ось ще один вон. У них такі специфічні вуса, імператор, і того вони називаються імператорські.
З цієї сторони.
Вони важать 300-500 грамів. 50-60 сантиметрів. Такі от маленькі, мацьопенькі.
І з вусиками.
Фрукту, овочі і комашок їдять.
Ah, questo, guarda. Cacchio, c'è il riflesso.
До вашої уваги лемур. А собі відпочиває. Тільки що попригав, але ми тільки підійшли, то вони вже устали. Не хочуть більше відпочивати. Отут от мисочка з фруктою і овочами. Видно, що вони травоядні.
Lemure, mo.
Quanto è bella quella coda tutti quanti.
Guarda, c'è pure lì, guarda.
Ще один вид приматів називається Сакі della faccia bianca. White-faced Saki.
Delle scimmie lo devo vedere.
Пітеція пітеція.
E questi no, non li abbiamo visti.
Споживають овочі і фрукти.
Fare la foto a sti cosi. Babbo, questo sta già in giù.
Ще один вид приматів, називається саймірі. Теж споживають і фрукти, і овочі, і різних комашок. Ось вони такі ось маленькі такі мавпочки. Там зверху видно. Один зверху і двоє трошки нижче. Ідуть сюди вітатися. Вон ще один зліва. Ось ще один зліва. Оп! Пригнув. Отут ще один.
Все.
Ззаді мене знаходяться буйволи. Відпочивають на сонечку.
Знаєш, так рядочком стоять. Угу.
На цій інформативній дошці нам показано, скільки годин сплять різні тварини. Жираф 1 годину, 6 годин страус, 8 годин в середньому людина просипає, 12 годин гепард, гіпопотам 15 і саме найбільше король лев собственною персоною. В цьому зоопарку ще є й інші тваринки. А щоб на них всіх подивитись, приїжджайте саме ви сюди і подивіться на всіх тваринок. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, робіть коментарі, підписуйтесь і зустрінемося в наступних відео. Пока!